Всесвітній день здоров'я відзначається щорічно 7 квітня від 1950 року. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про важливі глобальні проблеми здоров'я та мобілізації зусиль для їх вирішення, підвищення поінформованості про різноманітні захворювання, надання рекомендацій щодо поліпшення самопочуття і стану здоров'я, нагадування про здоровий спосіб життя. Протягом десятиліть Всесвітній день здоров'я присвячувався різним важливим питанням охорони здоров'я, починаючи від ментального здоров'я, охорони материнства і дитинства, зміни клімату до інфекційних захворювань. 2025 року Всесвітній день здоров'я проходить під гаслом «Здорові початки, надійні майбуття», акцентуючи увагу на здоров'ї матерів і новонароджених. Кампанія закликає уряди та медичні спільноти активізувати зусилля для запобігання смертності серед матерів і немовлят, а також приділити увагу довгостроковому добробуту жінок. Щорічно 7 квітня світ відзначає Міжнародний день бобра. Свято з'явилося 2009 року на честь дня народження Дороти Річардс, яка вивчала бобрів протягом цілих 50 років. Бобер – граційний, сильний плавець, що плаває як під водою, так і на поверхні, розвиваючи швидкість до 7 км на годину. Бобри – це не просто симпатичні звірі з великим хвостом. Вони справжні будівельники природи. Вони роблять дамби, створюють ставки та регулюють рівень води в річках. Цей день придумали, щоб нагадати людям про важливість бобрів у природі, адже вони не просто звірі, а екологічні інженери, які змінюють екосистеми і роблять їх стабільнішими. Тому цей день не лише про бобрів, а й про збереження всіх природних ресурсів. А ще 7 квітня – День без хатніх справ. Це унікальний шанс для всіх, хто відчуває на собі тягар домашніх обов'язків, зробити паузу і відпочити від цієї нескінченної рутини. Ви маєте право на день, коли робити домашню роботу – це останнє, про що б ви хотіли думати. І навіть краще, нехай хтось інший виконає ці обов'язки за вас. Домашні справи – це те, що здається само собою зрозумілим і часто проходить непоміченим. Але коли вони не зроблені, це одразу стає помітно. Чистий посуд, свіжі рушники – все це робить наш побут комфортним. Але скільки зусиль потрібно для підтримки цього порядку? Існує два способи відсвяткувати цей день. Візьміть перерву від хатніх обов'язків. Якщо ви зазвичай відповідаєте за всі домашні справи, зупиніться і на день залиште їх. Відпочиньте, займіться тим, чим хочете, і не думайте про порядок вдома. Це ваш час для релаксу і задоволення.
Або замість того, щоб традиційно делегувати домашні справи комусь іншому, візьміть на себе їх виконання, дайте іншій людині можливість відпочити. Це буде чудова нагода для вас оцінити, скільки енергії і часу йде на підтримку порядку в домі, що часто залишається непомітним для тих, хто не виконує цих обов'язків щодня. В обох варіантах цей день може стати відмінною можливістю для переосмислення того, скільки ми витрачаємо часу на підтримку порядку і скільки ці завдання визначають наше повсякденне життя. Не забувайте, відпочинок від хатніх справ – це важлива частина самопіклування.